Гортаючи ту книгу, для мене це дивишся на ці обличчя, на цих людей, які це молоді люди, які б могли жити, будувати майбутнє, мати сім'ї, дітей, але вони віддали саме найдорожче життя з нас з вами. І так буває, що так на душі тяжко. Просимо, ось у калушан, є у вас герої-спортсмени, це тільки перше видання. Кого, може, нема в цій книзі, будь ласка, надавайте інформацію, ми з вами будемо тримати тісний зв'язок, будь ласка, і ми другу частину випустимо цієї книги. І так же само ваші, ну, наші захисники війдуть ну, з Калуша. Я привіз Кубок перемоги. Це із вистріляної гільзи сто п'ятдесят п'ятого калібру з гармати. Спочатку це планувалося передати Залужному. Але потім я ж таки переубідив, і ми його привезли сюди, і меру вашому передамо, щоб ви проводили змагання. Любі, неважно які спортивні змагання, і він був як перехідний, щоб вручали, щоб він залишився тут.